Виконуємо частину 4 практичної роботи 11 за підручником інформатика 8 класу авторів Тріщук Лазарець 2025 року випуску. Відкриємо в Google таблицях файли, які надали автори підручника. Ми виконуємо частину 4, отже переходимо на аркуш частина 4. Ну і спочатку нам потрібно обчислити середнє бігу спортсменів. Бачимо, ось тут написано, за допомогою яких функцій ми це робимо. Це все статистичні функції. Виділяємо клітинку C3, вибираємо «Вставити», функція і статистичні функції ось, але для average середнє, воно в нас є ось тут зверху. Так швидше. Вибираємо потрібний діапазон, тобто результати, та натискаємо клавішу Enter для підтвердження. Автозаповнення нам не потрібне, відмовляємося. Бачимо, що вийшло 12,5, але якщо ви самі додасте ось ці числа і поділите на кількість, скільки їх є, то побачите, що число є інше. Чому так? Давайте клацнемо по ньому і бачимо, з'являється дата. Тобто у нас тут не числовий формат, а формат дати. Чому так? А тому що в нас ось тут стоїть не кома, а крапка. Отже, скрізь потрібно зараз вручну поміняти крапку на кому. Ось так. Надіюсь, що ніде не помилився. Бачимо, результат вже інший. Тепер знайдемо медіану. Медіана – це середнє значення вибірки, яке ділить дані на дві рівні частини. Тобто всі ось ці числа потрібно розташувати в порядку зростання чи спадання та знайти число, що стоїть посередині даного ряду. Вставити функція, статистичні функції і шукаємо вже ось тут медіан. Ну, а діапазон той самий. Enter для підтвердження. Відмовляємося. Тепер знайдемо моду. Мода показує, яке число найчастіше буває в даній вибірці, в даних результатах. Діапазон скрізь той самий. Тепер обчислюємо стандартне відхилення, яке показує, наскільки значення у вибірці відхиляється від середнього значення. Стандартне відхилення рівне кореню квадратної дисперсії. Ну, що це таке, вам ще не потрібно знати.
Я натиснув Enter без виділення діапазону. Через це з'явилася помилка. Тепер Enter. Тепер потрібно знайти найкращий результат. У зв'язку з тим, що це біг, то нам потрібно знайти найменше число. Для цього скористаємося функцією min. Вона ось тут є зверху. Вже не забуваємо виділяти діапазон. Це найкращий результат, а тепер знайдемо найгірший результат. Це вже функція max, тому що потрібно знайти найбільше число. Завдання 1 виконали. Переходимо до другого завдання. Ось тут, ось тут і ось тут все те саме, як і зверху. В першому завданні ми робили. Шукаємо середнє. Enter для підтвердження. Шукаємо медіану та моду. Далі шукаємо суму всіх даних голосів. Для цього скористаємося функцією sum. Вона є в нас ось тут зверху. Не забуваємо виділяти потрібний діапазон. Тепер шукаємо максимальну кількість голосів. Використовуємо функцію max. Enter для підтвердження та мінімальну суму голосів. Це вже функція min. І тепер бачимо, що в нас написано «Зробіть кілька діаграм на ваш вибір». Я от тут бачу, що можна зробити тільки діаграми по ось цих стовпчиках. Тобто спортсмен та результати. Вставити діаграма. І запропонувала стовпчасту діаграму, яка і підходить. Якщо у вас якась інша, то відкриваєте тип діаграми і вибираєте стовпчаста. Давайте зменшимо тільки трішки розмір, щоб вона помістилася ось сюди. І для нижньої таблиці також зробимо. Давайте змінимо трішки стиль діаграми.
Завдання виконано. Пам'ятайте, що в нас все зберігається на Google диску. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!